І працюємо.
Ой, я тоже хочу зайти.
І так, ребята, ось наш Scratch Meet Edu, правильно?
Я тоже хочу зайти.
Горизонтально покладіть, будь ласка, у кого смартфони, щоб вам краще було видно. І наш урок про алгоритми, так?
Речь.
Я вам записала невеличке відео по підручнику з інформатики. Там, де розповідається, що таке циклічний алгоритм. Тобто ми починаємо саме з цього, а потім у нас вже з вами йде ось наше відео, а потім у нас ідуть такі відскановані листочки. Так, зараз подивлюсь, інформатика, ось інформатика. Зараз відкрию вам одразу частинку нашого підручника. 36, 37. Це у нас в підручнику. Давайте коротенько ви те відео, звичайно, потім ще самостійно подивитесь. Але тема у нас: як одна команда може замінити кілька. Тобто однією командою кілька команд можна виконувати. Якраз, подивіться, блок-схема запитань дітей про тварину, яка починається на букву К. Тобто, як можна відгадати? Тобто, хтось загадав тварину на букву К, і як можна почати програму для опитування, для відгадування, так, цієї тварини? Перше у нас питається, це птах? Якщо так, у нас одні команди. Ой, я демонстрацію екрану не вімкнула, так, ребята? Вибачте, зараз.
Так.
Все, тепер є. Бо я думала, що я увімкнула вам демонстрацію екрану. Дивіться. Ось, виходить, що ця тварина птах, так, птах. Ось у нас один, бачите, ромбік. Якщо ні, у нас в другому ромбіку зовсім інша програма. Як ми і раніше вчили, але давайте я нагадаю. Ми команди можемо писати, це блок-схема, це схема програми. Початок, кінець у нас ось в таких овальчиках пишеться, бачите? Якщо у нас команда у формі ромба, це значить цей крок, після нього можливі два варіанти виконання. Якщо так, то одні варіанти виконання, якщо ні, зовсім інше. Тому у нас якраз ось таким чином це оформлено. Якщо вона вміє плавати, якщо так, це птах, тоді наступна команда і знову два варіанти. Вміє плавати, так або ні. Ну і далі там пішло. Бачите, це тільки, якщо ні, не, це тварина птах, ні, не птах, тоді на ній їздять верхи, тому що на К дуже часто кінь, так загадують. Якщо так, звичайно, це вже кінь. Якщо ні, там далі наступні запитання. Тобто у нас з вами є команди, у яких не підряд іде виконання, а є ось таке розгалудження, або один варіант, або інший. Так? Ось про пиріжки тут якраз. Ребята готуються до зустрічі з бабусею і дідусем і вирішили зробити сюрприз, напекти пиріжків. І думають, ой, як би гарно було, якщо був би робот, який оце за них пиріжки ліпив. Тому що на деко противень, так, один, там 10 пиріжків, тобто це 10 разів одне те саме ліпи, повторюй, поки наповниться оце деко пиріжками, його можна відправити випікатись у пічку. І ось вони думають, дівчинка каже, ой, ти представляєш, що це для робота треба було б на 10 пиріжків 10 разів підряд всю послідовність для одного пиріжка писати. А хлопчик каже, а я знаю таку команду, яка нам цю програму б скоротила. І ось він, початок. Розкачай заготовки з тіста. І пішов перший пиріжок. Візьми заготовку, поклади заготовку на начинку та зліпи краї. Поклади пиріжок. А після цього розгалудження команда в ромбіку. На деку вже є 10 пиріжків. Якщо ні, бачите, стрілочка і знову нас запускає на ліпку наступного. Візьми заготовку, знову заготовку беруть, поклади, поклади. І тільки тоді, коли на деку буде 10 пиріжків, наступна команда у нас випікає. Ну і кінець, так? Тобто деко пиріжків готово роботом. Тобто ось ця, дивіться, конструкція повторення. Завдяки ось цьому ромбіку розгалудженню у нас з вами можливо повторення. Ось вся ця конструкція – це у нас повторення або научно називається циклічний алгоритм, тобто команда повторення. Cycle, пам'ятаєте, це коло, так, круг і так далі. Це повторення, щось повторюється.
Надежда Алексеевна, а можно работать уже в этом, в Скретче?
Що, Ярославе? В скрипчі ми зараз підемо. Зараз підемо вже працювати. І так, це я закриваю.
А, добре.
Ви згадали, так, що таке повторення. Тепер переходимо до ось цієї частини.
Циклічними називають що у нас? Команди, які повторюються. Ось у нас кругообіг, так? Яблуко зацвіло, яблуня, насінина, росток, рослинка, молоде дерево і знову велике дерево з яблукою. Знову тут яблука і так далі. Кругообіг, так, цикл повторення. Далі тут запиши команди в алгоритмі нагодуй домашнього улюбленця. Яку умову можна перевірити, щоб алгоритм містив розгалудження? Яку умову можна перевірити, щоб алгоритм став циклічним? Тобто, коли нам треба повторювати, ребята, щоб годування домашньої тваринки? Яку умову треба поставити? Коли ви своїх домашніх улюбленців годуєте? За якої умови? Коли ви згадуєте про це чи що? Як?
Не, у нас по времени, у нас есть по часу.
По часу. Тобто ти дивишся, що чи прийшла така-та година, значить повторити.
Так.
Ось у тебе така умова. У когось є, наприклад, що якщо там улюбленець просить їсти, так? Дуже там прохає, щось там випрошує.
Так.
Це часто зайве, але іноді деякі годують саме по цим ознакам. Давайте далі подивимось. Тепер у нас є Scratch. Я хотіла вам нагадати, які у нас є команди. Дивіться, давайте збільшу трошки. Коли натиснуто зелений прапорець, це початок. Тобто ми зазвичай на початок виконання всіх команд ставимо ось цю, перетягуємо команду. Так? Далі, наступний образ. Це у нас наступний наш костюм, як буде виглядати наш спрайт, наш герой. Завжди, це значить постійно повторювати все те, що ось тут всередині розташовано, все, що ви сюди засунули, все буде постійно по колу повторюватись. Ось це у нас команда безкінечного повторення у скретчі. А є просто повторити 10 або там скільки-то разів повторити. Це обмежена кількість разів повторення. Якщо вам потрібно, щоб постійно щось одне повторювалося, ви ось це завжди використовуєте. І чекати за 0.1, 0.2.
Привет, Колян.
Чому треба чекати? Тому що особливо для наступного образу, якщо воно без чекання змінюється, у нас просто буде мельтешіння в очах. Ми навіть не побачимо, коли одне змінилось на інше. Тому, звичайно, при зміні образу рекомендується вставляти після цього команду «чекати».
І чекати 0.1, 0.2. Якщо просто 1, це цілу секунду чекати. Це довгенько, нам буде анімаційного ефекту, ефекту мультика у нас не буде. Тобто перше ми тренуємось з вами, коли натиснуто, завжди чекати і наступний образ. Зрозуміли? Перша вправа, яку ми з вами будемо робити. Тобто ми відкриваємо Scratch Meet Edu. Ось наші, давайте я українську мову зараз оберу.
Я вже вибрав.
Я вже робила скретч.
Так, ось наше керівництво, яскравий такий наш. Так, ось чекати, бачите, є чекати одну секунду, я повторити 10 є завжди. Ось я просто на серединку, бачите, викладаю поки. І так, зміні нам не треба.
Надежда Алексеевна,
Що?
я вже робила скретч.
Що, що?
Я вже робила скретч.
Ага, ну ми в тому році по інформатиці, я сподіваюся, що ви всі робили.
Надія Олексіївна, Надія,
Коли натиснуто, так, Кароліна, я слухаю тебе. І вигляд.
як зробити вигляд, як на комп'ютері?
Зараз покажу. У тебе три крапочки там на горі, натискаєш в браузері.
Покажіть де кнопку.
Зараз наступний образ.
Зараз.
Каролін, якщо хочеш, я окремо просто потім після уроку тобі покажу. І так, ось наші чотири команди. Дивіться, ось вони, бачите? Я їх витащила зараз і будемо подивимось, які у нас образи. Бачите, ось костюми, які є у кота. Ось тут ми зараз на цій вкладці подивимось. Ось тут. Так, зараз я це очищу, закрию. Натискаю образи.
Да блин, мама.
І що у нас? Дивіться, або ось так він може бути, або ось так. Ми можемо щось скопіювати і ще додати, але нам стандартних поки вистачає. Перемикаюсь на код. Тепер чекати, отут ставлю всередину. А ну-ка, я зараз збільшу трошки.
У меня вообще нету этой три точки.
Я покажу потім, Карлін. Все, зараз поки уважно просто дивись. Ось наша сцена, ось наші команди.
Не могу.
Чекати замість 1, давайте я 0.1. Ось це я сюди засовую завжди. Сюди. І наступний образ я теж беру і засовую перед цим. І тепер, так, секундочку зараз, будь ласка.
І так, ребята, давайте. Мене видно? Мене видно? Нормально мене видно?
На.
Так.
Дивіться, ось я зробила ось таку програмку. Зараз я зменшую трошки до потрібного рівня. І давайте подивимось. Тепер я натисну зелений флажок і подивлюсь, що буде. Дивіться, він здається, що біжить. Він міняє образ. Одне лапи в одному положенні, а у другого в іншому положенні.
Боня, сидеть.
І мій спрайт тепер отримав анімацію, ефект анімації.
Сидеть. Молодец.
Тепер натискаю на червону клавішу.
Сидеть. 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 Молодец.
Ну що, давайте ми спробуємо з вами, щоб він ходив вправо-вліво, пам'ятаєте?
Сидеть. Лежать. Лежать.
Так, Ярослав, поки мікрофон прибирай.
Молодец. Лежать. Молодец.
Ой, сейчас.
Так. Ну що, пам'ятаєте, що у нас є рух? Ось синій наш ящичок, шухлядка синя. Перемістити давайте, наприклад, на 10 кроків.
Был.
Тобто пройшов 10 кроків, змінив образ, почекав. Пройшов 10 кроків, але він у мене що? Дійде до краю і застрягне, тому що інших команд немає. Давайте перевіримо, чи так воно буде, чи ні. Ось. Ну що, тепер він рухається. Все, стоп, він дійшов до краю. А ви пам'ятаєте, що у нас є з вами команда, якщо край, то повернутись внизу. Ось зараз, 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 де вона, стиль обертання.
А можно еще звук установить там?
Звуки, звичайно, можна додати звуки. Так, повернути в напрямку, де у нас тут? Я просто пам'ятаю, де у нас в програмі, якщо край, то перейти до, ковзати, повернути в напрямку. От, якщо на межі відбити, ребята, українською це ось ця команда. Ось тут після чекання ми її вставляємо. І тепер він буде розвертатися.
Чекай.
Перевіримо?
Давай.
Давайте перевіримо. Але він буде перегортатись нагору. О, бачите, догори дригом. По замовченню він переносить. Але все додатково, пам'ятаєте, ставиться у значенні.
И он так бесконечно ходит.
Параметр. Так. Ну і все, він буде безкінечно, звичайно, ходити. Але і так, ці команди ми згадали з вами. Давайте перейдемо тепер до уроку. Що у нас далі?
Надія Олексіївна, покажіть, де треба натискати, щоб.
А як тобі можу зараз показати, якщо я з комп'ютера веду урок, Кароліна?
О, коли ви покажете?
Ну,
Я тут сделала скретч, который крутится теперь по моему экрану.
дивись, ось у мене бачиш три крапочки, ось я ось тут справа. У тебе теж вони на панельці три крапочки. І отут буде від там, як ПК. Ось тут в цьому меню додатковому. На панелі на самій у тебе ось ці три крапочки.
Зараз я подивлюсь.
Пробуй. Дивись, там воно є, просто я зараз не із смартфона. Тому у мене нема зараз. Дивіться, на наступному ось ця команда, ось вона у вас. Ви бачите, є додатково все показано. Якщо ви забули, що і як, можна ось тут подивитися. Далі. Ну, тут блок схеми роздивитись. Дивіться, початок. Підійти до яблуни. Зірви яблуко, поклади у відро. І це повторити 10 разів і кінець. Тобто ми з вами що робимо? Поклади, підійди, поклади, ми з вами алгоритм зривання яблук. Роздивитись, цікаво, розглянемо блок схему, чим вона відрізняється від попередньої. Що у нас? Умова. Якщо так, то ми виконуємо, якщо ні, не виконуємо.
То ми не
А тут у нас немає підпису так чи ні. Ми просто повторюємо 10 разів, після цього закінчуємо. А тут є перевірка умови, зверніть увагу. Так, як створити анімації? Дивіться, теж я вам додатково знайшла. Ось у нас, це що у нас? Костюми, правильно? Образи. Ось у одного хлопчика ось такі є образи. Чергуючи номери, наприклад, перший і другий костюм, костюм 1, костюм 2, костюм 1, костюм 2. Буде здаватися, що хлопчик біжить. Ви згодні? А якщо ми будемо змінювати костюм 3, костюм 4, костюм 3, костюм 4 зациклимо між собою, то це він буде стояти і зарядку виконувати вправи якісь. І ось тут пішли. Але наступний образ, це вони всі підряд будуть чергуватися. А якщо у нас аж 4 костюми, Марія, Марія, мікрофон, будь ласка, заважає. Якщо ми хочемо, наприклад, щоб наш хлопчик тільки біг, нам треба не наступний образ, а дивіться, у вигляді змінити образ, ось і ось тут нам змінювати на 1 або на 2. Змінити образ на 1 або змінити образ на 2. І це зациклювати. Інакше у нас буде хлопчик то бігти, то зупинятися, робити вправи, то бігти, то зупинятися. Тобто наступний образ, це команда механічно перебирає всі-всі-всі образи. Зрозуміли, так? Випадкова позиція його буде в випадкове місце нашої сцени, екрану перетягувати після закінчення там якихось програм. Так, наступне тло, наступний образ і змінити ефект. Ребята, тло – це у нас фон, пам'ятаєте? Тобто, якщо тут у нас тла немає, бачите, біле.
Згодні? Але ми з вами можемо вибирати якраз і якісь фони. Це вже, тобто воно може навіть змінювати нам фон перебування нашого спрайта. Ось сцена, це у нас справа. Зараз спробую зменшити трошки. Угу. Бачите, ось сцена і ось тло справа знизу. Я натискаю на неї, і тепер у мене зліва, дивіться, код для сцени і ось тло для сцени. Я можу тут, по-перше, залити якимось кольором. Де у мене тут фарба? Ось у мене фарба, ось фіолетовий, ну хай фіолетовим по замовчуванню воно залється. Заповнення, ось таке буде. Зараз. Або навіть можу щось намалювати для тла. Бачите, ось воно на тлі у мене вийшло саме. Те, що намалювала. Можу щось імпортувати, якусь картинку, можу текст написати і так далі. Тобто внизу, бачите, у мене зараз, я зараз покажу, ось виділена, натиснута сцена, значить, я натискаю сцену. Якщо буде натиснуто, зараз я це приберу, спрайт, ось я натиснула спрайт, у мене все тепер для спрайту відобразилось. Тобто програмуємо сцену і програмуємо спрайти із різних меню.
Дя. Дя.
Так, наступне тло – це для програмування сцени, наступний образ – це для програмування вигляду нашого героя. Тобто це різні зовсім речі. І так, зараз я поки відключаю екран.
Дя. Мяу.
Далі. Так.